Вітаю вас на каналі акційного блогера п'ятнадцятого та шістнадцятого останні дні знижок у магазині А Т Б на попередні акції. Можливо, щось поставили, та неможливо, точно поставили щось а, ще зі знижкою. Підемо подивимося, я вам нагадаю акції, але давайте почнемо із овочів і фруктів, подивимося, чи змінились ціни. Хочу подякувати за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі за вашу підтримку на каналі. Нектарини по сто дві гривні, персики по сто гривень, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Персик інжирний по сто сорок гривень. А, так, мандарини муркот сто чотири. Лимони зараз в магазині А Т Б по акції по сімдесят сім гривень акційна ціна зі знижкою. І виноград по сімдесят сім, кишмиш також акція. Так, підемо на ту сторону зараз. Ківі по сто сорок гривень, трішки дешевше. Авокадо по двісті двадцять гривень. Яблуко Голден сорок вісім, яблуко раннє тридцять шість. Слива тридцять п'ять гривень за кілограм. Банани по п'ятдесят п'ять гривень. І грейпфрути по вісімдесят три гривні. Груша сімдесят. А кавун по чотирнадцять гривень. Кавун без насіння п'ятдесят. І диня узбецька, дивіться, трішки впала ціна по сімдесят гривень зараз. Перець червоний солодкий по сто гривень. Перець а, салатний по тридцять три гривні. Томати шістдесят вісім гривень. Тепличні, тому що там на цій стороні ще якісь є. Баклажани тридцять п'ять, кабачки по тридцять, огірки по тридцять вісім гривень гладенькі. Часник по сто сорок, капуста по дванадцять гривень. Огірочки пупирчасті за сорок гривень кілограм. Корінь імбиря по шістнадцять гривень. Томати по сімдесят п'ять гривень. Цибуля біла по двадцять три, цибуля червона двадцять чотири, цибуля звичайна вже по-, вже подорожчала тринадцять вісімдесят. Що недавно ще було по одинадцять, в сільпо по десять чи по дев'ять, вже по чотирнадцять майже, тринадцять вісімдесят. Морква по вісімнадцять, е, так, вибачаюсь, по сімнадцять гривень. І морква е, не мита, тому що мита по сімнадцять, <laughs> морква звичайна по одинадцять гривень. І по дев'ять гривень залишається буряк. Добре, ходіть на продукти. Фірмова першого сорту, шинка в оболонці варена п'ятсот грамів по дев'яносто три гривні.
Хороша варена до, ну, хороша ціна а, першого сорту п'ятсот грамів сімдесят чотири гривні. Знижка тридцять відсотків на ось ці сосиски з м'яса птиці. Це докторські фірмові міні першого сорту, триста п'ятдесят грамів, вже очищені без оболонки, по шістдесят один п'ятдесят. Виріб фаршевий, Новомиргородський, чотириста двадцять грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Часниковий чотириста двадцять грамів, п'ятдесят дві гривні. Так, це у нас рулет зі свинини копчено-варений, двадцять вісім гривень за сто грамів. Знижка сорок п'ять копійок, своя лінія салямі баварська, тридцять один п'ятдесят. Ікра форелі від Норвен вісімдесят грамів, двісті гривень. Забув вам ще показати, Добров повернувся. Тірольська вищого сорту за сто грамів тридцять сім гривень. І зі знижкою також тридцять відсотків Добров Дрогобицька вищого сорту сто двадцять дев'ять грамів за триста двадцять грамів. За триста двадцять грамів. За триста двадцять грамів сто двадцять дев'ять гривень. чотири двадцять дев'ять сьогодні яйця. Для пухнастиків пауч пакети дванадцять гривень. одинадцять шістдесят клуб чотири лапи. Фелікс Фантастік по шістнадцять гривень. І ось ці консерви для пухнастиків по тридцять шість. Крабові палички своя лінія двісті сорок грамів тридцять дев'ять тридцять, п'ятсот грамів по шістдесят вісім п'ятдесят. Крабові палички Вічі дуже смачні п'ятсот п'ятдесят грамів сто п'ятдесят три п'ятдесят. Креветки від Норвен сімсот грамів двісті гривень. День у день хек філе на шкірі двадцять дві гривні майже за сто грамів. Вареники своя лінія з картоплею дев'ятсот грамів п'ятдесят чотири шістдесят. Зараз хороша знижка на пельмені від Три ведмедя, а з м'ясом курки сімсот грамів вісімдесят чотири гривні та зі свининою та телятиною сто сорок дев'ять. Зверніть увагу, може в вашому АТБ ще є, в нас вже всі розібрали пельмені з куркою, свининою та яловичиною, три м'яса, сімдесят дві гривні, а вага, не бачу, вісімсот грамів. Пельмені своя лінія, яловичина та свинина дев'ятсот грамів за ціною сто гривень. Мортадельки від Глобино з сиром сто п'ятдесят гривень.
Млинці своя лінія з куркою триста сімдесят грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. В акції масло білоцерківське сімдесят два відсотки жиру вісімдесят дев'ять. А так, це своя лінія сімдесят два відсотки жирності сімдесят сім п'ятдесят. І масло молокія вісімдесят два відсотки по ціні сто дев'ять гривень. Ваш молочник селянський за ціною тридцять три сорок. Знижка п'ятдесят відсотків на морозиво Монако від Три ведмедя. Чизкейк двошаровий двадцять шість сорок, сто грамів. Також в акції морозиво від Монако Три ведмеді п'ятсот грамів, як завжди, полуниця. І а, ось це тирамісу. Знижка п'ятдесят відсотків, сто чотири гривні. Дуже смачне морозиво Хрещатик київський пломбір сто вісім гривень, триста п'ятдесят грамів відерце. Рудь із шоколадною крихтою двадцять гривень шістдесят копійок. Рудь ескімос безлактозне двадцять дві гривні. Із солоною карамеллю лімо двадцять одна гривня. Своя лінія морозиво великий стакан вісімдесят п'ять грамів двадцять одна гривня. Лімо каштан зі Львова сімдесят грамів двадцять гривень вісімдесят копійок. Плодово-ягідне, своя лінія по дванадцять гривень майже. І ось цей вельвет полуничне, лімо двадцять шість гривень. Ласунка Ice Cake тридцять гривень сорок копійок. Дуже смачне морозиво, ось це київський пломбір лохиною п'ятдесят чотири гривні. Київський пломбір ріжок також зараз в акції п'ятдесят одна гривня. Знижка п'ятдесят відсотків на ось це морозиво двошаровий ріжок і три ведмеді. Тут сто п'ятдесят грамів, зараз по тридцять одній гривні. Морозиво від Ласка, а, так, зі смаком кавун спеції сімнадцять п'ятдесят. Зі знижкою моршинська лімонада від Лімо сімдесят грамів чотирнадцять гривень. Зі знижкою ласунка, ось такий пломбір-брикет двадцять три вісімдесят. Чорниця ожина від Рудь, також зараз з хорошою знижкою двадцять вісім гривень. Зі знижкою морозиво своя лінія, полуничний факел двадцять дві гривні. І за двадцять п'ять гривень зараз можна придбати київський пломбір у вафельному стаканчику. В акції сир камамбер Президент сто двадцять грамів дев'яносто три сорок. Зі знижкою ось такий сир твердий шматочок сто грамів шістдесят вісім гривень. Ось такий сир також в акції дванадцять місяців твердий сто вісімдесят грамів сто десять гривень.
Моцарелла, і що ще в нас тут є? Здається, мабуть, і ементалер. Так, два види сирочків по сорок дев'ять. Не забудьте за чедо, сулугуні та моцарелла від Золотий резерв. Вони всі по вісімдесят, сто вісімдесят грамів. І ціну п'ятдесят три гривні будь-який. вісімдесят одна гривня, Звенигора сметанковий та екстра сто шістдесят грамів. Пластинами Радамер сімдесят гривень п'ятдесят копійок, сто п'ятдесят грамів. Зі знижкою сир «Своя лінія», голландський та вершковий сто шістдесят грамів по п'ятдесят чотири гривні. Хороша знижка зараз. Плавлені сирочки «Своя лінія» по чотирнадцять дев'яносто. Продукт молочний, а, розумний вибір по дев'ять гривень. Своя лінія закуска з куркою сто вісімдесят грамів двадцять шість гривень. Крем-сир шістдесят вісім гривень сорок копійок сто п'ятдесят грамів з додаванням лосося та кропу. Ряженка просто наша сімсот п'ятдесят грамів п'ятдесят чотири тридцять. Кефір два і п'ять жиру ферма п'ятдесят шість гривень. Кефір молокія один відсоток жиру сорок гривень. Кефір молокія два і п'ять жиру сорок три гривні. Зі знижкою сметана Президент десять відсотків жирності триста п'ятдесят грамів сорок гривень. Сметана просто наша п'ятнадцять відсотків сорок три тридцять. Сметана Галичина п'ятнадцять відсотків також сорок чотири п'ятдесят. І сметана Президент п'ятнадцять відсотків жирності, усі а, сметана вагою стаканчики по триста грамів сорок три шістдесят. Хороша знижка на кисломолочний сир білоцерківський. А, так, дев'ять відсотків жирності шістдесят шість гривень, п'ять відсотків жирності по шістдесят одній гривні і сир білоцерківський нежирний по п'ятдесят шість гривень. Зверніть увагу, всі по триста п'ятдесят грамів. А ще можна ось такий купити український кисломолочний чотириста грамів, п'ять відсотків жирності за ціною шістдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Також не забудьте за Активію, усі смаки будь-які по п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Є ананас, є персик, є манго, є суниця чіа, усі по вісімсот грамів. Йогурт «Своя лінія» вісімсот грамів, також смаки в асортименті п'ятдесят дві гривні. І також йогурт від Злагода без наповнювачів сімсот п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні.
Для малечі агуша по вісімнадцять п'ятдесят та по п'ятнадцять п'ятдесят. Цукерки, своя лінія сто тридцять п'ять п'ятдесят двісті грамів. Ще можна взяти ось такий а, Любіма у молочному трюфелі вісімдесят п'ять гривень шістдесят копійок сто грамів. Пташине молоко, а, своя лінія двісті сорок грамів сто тридцять чотири гривні. Цукерки на вагу. А, Коко Шоко від Рошен двадцять шість гривень. Труфальє за сто грамів тридцять чотири п'ятдесят. І цукерки своя лінія Кокос Парадайз за сто грамів двадцять гривень шістдесят копійок. А зі знижкою зараз Ловіта від Рошен чотириста двадцять грамів вісімдесят гривень. Є вишня і є апельсин. Шоколад від Лакмі чи від Рошен. А, велика шоколадка сто тридцять сім сімдесят. В акції шоколад Мілка є з різним наповнювачем по п'ятдесят дві гривні. Хороша знижка на шоколад великий від Millennium Very Peri вісімдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Вафельки Рошето від Рошен будь-які за вісім гривень дев'яносто копійок. Також в акції вафлі своя лінія, всі три смаки за однією ціною дванадцять гривень. Олія Щедрий дар рафінована сімдесят гривень сорок копійок і в таку ж саму ціну нерафінований Щедрий дар. Найдешевша, найбюджетніша олія в АТБ – це олія «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. В акції кетчупи Оліси, шашличний або ж лагідний двісті п'ятдесят грамів по двадцять гривень. Не забудьте за чумак томатну пасту триста грамів п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Оліс солодкий чилі соус сто вісімдесят грамів двадцять гривень. Чумак соус бургер по двадцять два п'ятдесят і соус лаваш рол також двадцять два п'ятдесят, двісті грамів і там, і там. А зі знижкою соєвий соус чумак чотириста сімдесят грамів сорок гривень та п'ятдесят копійок. Соуси від Густо є сирний, є з часником по двадцять чотири та по двадцять три гривні. Хороша знижка сорок відсотків на гриби мариновані вісімдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Кукурудза, а, своя лінія, баночка сорок один сорок, в таку ж саму ціну горошок своя лінія.
Паштет з печінкою та ікрою тріски від Банга. Тут сто грамів, шістдесят три гривні. А щоб я не перераховував, а знову вам дивіться, хочу нагадати, що вся сардина і скумбрія зараз в магазині АТБ зі знижкою «Своя лінія». Зі знижкою майонез від Оліс столовий п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. Майонез Оліс чудовий, також п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят гривень. І є ще майонезний соус салатний від Оліс сорок сім гривень сорок копійок, також п'ятсот шістдесят грамів. Кава Хімель двісті п'ятдесят грамів сто п'ятнадцять гривень, п'ятсот грамів двісті шість гривень. Зі знижкою кава Еліс п'ятсот грамів триста сімдесят три гривні. В акції Делюкс кава смажена двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто сім гривень. Кава Делюкс мелена п'ятсот грамів триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, в зернах п'ятсот грамів, опа, триста вісімдесят дев'ять шістдесят. Амбасадор преміум сто сорок п'ять сорок. І ще в акції велика зернова кава кілограмова Делюкс сімсот п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Кава Амбасадор преміум двісті грамів двісті сорок шість гривень. Амбасадор Мажестік в зернах кілограм п'ятсот п'ятдесят гривень. Розчинна кава Розумний вибір сто грамів вісімдесят вісім гривень та двісті двадцять грамів сто сімдесят сім гривень. Хороша ціна на Ліптон чай чорний тридцять пакетів п'ятдесят чотири двадцять. Зі знижкою чай чорний та з бергамотом своя лінія сорок три гривні вісімдесят грамів. Не забудьте запакетований чай від Ловаре двадцять п'ять пакетів сорок три п'ятдесят. двадцять сім сімдесят імбирний ранок повернувся. Хочу побажати вам всього найкращого, економних покупок, гарного тижня. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.